Заява президента Чеської Республіки.
Dear President Zelensky, Volodymyr.
Шановний президенте Зеленський, дорогий Володимире, я дякую вам за те, що запросили мене до вашої країни. Це мій другий візит від початку повномасштабної російської агресії проти вашої країни. І я мушу сказати, що я справді пишаюся тим, що я тут разом з вами стою як партнер та друг України. Вчора, як вже було сказано, я відвідав Одесу та області. Я зустрівся з губернаторами трьох областей: Одеси, Одеської, Миколаївської та Херсонської. У мене також була нагода поговорити з представниками ВМС, і я отримав дуже відкриту та детальну інформацію щодо ситуації на полі бою та щодо нашої допомоги, яку Чехія надає регіонам. Цього ранку я відвідав дитячий госпіталь тут, у Києві, по якому російська ракета вдарила минулого року, і я побачив рівень руйнувань, спустошення, спричиненого атакою. І це, напевно, найсильніша емоція з того відвідання було для мене. Що можна подумати про армію, про людей тої країни, які цілеспрямовано б'ють по госпіталю, медичних об'єктах? Як можна взагалі мати справу з такою країною? Як президент Зеленський зазначив, ми також взяли участь у церемонії в Мощуні, щоб віддати шану всім героям, які билися за те, щоб зберегти Київ та всю Україну. Я вірю, що ці герої, як і інші герої в Україні, вони робили вашу країну міцною, і вона стояла сильно через це. Після 3 років неспровокованої російської агресії ми зараз бачимо жахливий... Ми бачимо турбулентний розвиток подій, але я тут, щоб підтвердити президенту Зеленському та всім українцям, що Чехія продовжить міцно бути з вами.